Подивіться уважно на Усика у боях з Ентоні Джошуа. Це була одна версія Олександра, холоднокровна, дисциплінована, стратегічна. Він вийшов тоді з чітким планом, і цей план спрацював ідеально. А тепер перенесіть увагу на реванш проти Даніеля Дюбуа. Ви побачите зовсім іншого боксера. Це не просто дрібні зміни, це був інший Усик. Більш важкий і більш масивний. Він виглядав як людина, яка готова зламати суперника фізично, а не лише технічно. Це вже була інша тактика, інший підхід, інший план на бій. У другому бою з Дюбуа Олександр був значно важчим. Він зробив ставку на силу і цим приголомшив багатьох, адже ми звикли бачити його швидким і мобільним. А тепер подивіться на Усика у протистоянні з Тайсоном Ф'юрі. Це знову зовсім інший боєць. Я був щиро здивований, бо всі чекали, що він намагатиметься хитрувати, працювати на контратаках. Але що ми побачили? Усик постійно тиснув, він буквально йшов уперед, бився з гігантом на його території. Я такого від нього взагалі не очікував, і чесно вам скажу, це була сенсація. Він ламав стереотипи про самого себе прямо на очах у мільйонів глядачів.